Астрологічний гороскоп на липень дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх знаків Зодіаку. Місяць обіцяє бути насиченим, емоційним із ключовими аспектами в раку, леві, водолії та козерозі. Час для рішень серцем і творчих проривів. І так, починаємо. Овен. Кар'єра. Прийшов час проявити лідерство. Вас помітять. Головне, не тисніть на інших. Кохання. Гарний період для романтики, особливо після десятого липня. Порада. Слухайте інтуїцію, вона не підведе. Тілець. Кар'єра. Ймовірна зміна напряму, нові можливості через старі контакти. Кохання. Теплі зустрічі та несподівані знайомства. Порада. Не бійтесь ризикувати. Зростання прийде через нове. Близнюки. Кар'єра. Час укладати угоди. Вдалий період для навчання. Кохання. Комунікація – ключ для гармонії. Висловлюйтесь чесно. Порада. Уникайте багатозадачності. Фокус на головному. Рак. Кар'єра. Ваш сезон. Є шанс на прорив у проєкті або підвищення. Кохання. Найрома... Найромантичніший період року. Ваша енергія – магніт. Порада. Вірте в себе і не бійтеся мріяти масштабно. Лев. Кар'єра. Перед початком вашого сезону час завершення. Підсумки, нове бачення. Кохання. Можливе повернення з минулого. Зважте на це. Порада. Готуйте ґрунт для особистого перезавантаження. Діва. Кар'єра. Добре йде планування. Фінанси потребують уваги. Кохання. Варто приділити більше часу партнеру чи друзям. Порада. Деталі – ваша сила. Скористайтеся цим. Терези. Кар'єра. Час проявити себе. Можливо, схвалення важливого проєкту. Кохання. Баланс між особистим і професійним. Головне завдання.
Порада. Говоріть про свої потреби, вас почують. Скорпіон. Кар'єра. Нові виклики стимулюють зростання. Не бійтесь виступати публічно. Кохання. Пристрасть і глибина. Але не все так просто. Можливі ревнощі. Порада. Працюйте з емоціями, не дайте їм керувати вами. Стрілець. Кар'єра. Пошук сенсу – головна тема. Подорожі чи навчання – чудова ідея. Кохання. Вогонь бажань, але варто уникати поверхневих знайомств. Порада. Працюйте з фокусом мрії, потребують структури. Козеріг. Кар'єра. Інтенсивна робота дає плоди. Є шанс на довгостроковий успіх. Кохання. Глибокі зв'язки, можливе рішення щодо спільного майбутнього. Порада. Дозвольте собі бути вразливим. Це не слабкість. Водолій. Кар'єра. Зміни в команді чи партнерах. Не бійтесь сказати «ні». Кохання. Несподіване захоплення, флірт і свобода. Тема місяця. Порада. Прийміть своє бажання інакшості – це ваша сила. І завершує це риба. Кар'єра. Можлива зміна пріоритетів. Творчість допоможе знайти рішення. Кохання. Чутливий час. Потреба в підтримці та ніжності. Порада. Медитація чи спокійний відпочинок допоможуть вам відновитися. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Бережіть себе. На все вам добре.